А зараз ти прослухаєш найдушевніший огляд новин про стратегічне та смішне, про близьке та далеке. Ранкове допіо. П'ятниця, дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ранкове допіо. Випуск вісімдесят два. Доброго ранку. Як обіцяли минулого разу, у цьому випуску розповімо про те, хто замінить Бориса Джонсона. Із заголовків тотальної більшості українських медіа та телеграм-каналів у тебе могло скластися враження, що у Сполученому Королівстві новий прем'єр-міністр, а отже таки Ріші Сунак. Ну або ще можна було припустити, що цей новий прем'єр-міністр – це якийсь раніше невідомий нам містер Трасс. Насправді ж все гаразд. Очікувано главою консервативної партії та прем'єр-міністеркою Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії стала Ліз Трасс, а українські медіа та телеграм-канали просто вкотре лінуються додати склад «К» до слова «прем'єр-міністр». Фемінітиви, з-поміж іншого, потрібні для того, аби відразу розуміти, про кого йдеться. І на цьому ми таки повертаємося до персони пані Трасс, але щодо фемінітивів, то теж не забули, що якось у коментарях обіцяли тобі розкрити цю тему детальніше. Ми це почали робити в Інстаграмі, шукай там. Лінк ми залишаємо в описі. Долучайся до дискусії у коментарях і чекай нові дописи на цю тему, бо вони будуть. А зараз про нову британську прем'єр-міністерку. А ні, зачекай хвильку. Нагадаємо тобі, що потрібно ставити вподобайку. Якщо ти нас слухаєш на Apple Podcast, то, будь ласка, не забувай про зірочки. Якщо не підписаний або не підписана, то, будь ласка, підписуйся. Ну і ще ми дуже любимо твої коментарі. Дякуємо. А тепер про пані Трасс. Мері Елізабет Ліз Трасс. сорок сім років. Народилася в Оксфорді у сім'ї медсестри Прісціли Мері та почесного професора чистої математики в університеті Лідса Джона Кеннета. І якщо тебе також цікавить, що ж це за така чиста математика, то ми маємо відповідь. Вікіпедія пише: абстрактною або чистою математикою називають галузі математики, які ще не знайшли свого прикладного застосування. Простіше кажучи, абстрактна математика – це не прикладна математика. Характеристиками чистих математичних теорій є абстрактність, строгість та краса. Сама Ліз Трасс описувала своїх батьків як лівих лейбористів. Мати політикині була також членкинею кампанії за ядерне роззброєння. Це заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році громадська організація, що пропагує одностороннє ядерне роззброєння Сполученого Королівства, а також міжнародне ядерне роззброєння і більш жорстке регулювання озброєнь у світі. Кампанія виступає проти військових дій, які можуть призвести до використання ядерної, хімічної або біологічної зброї, а також проти будівництва АЕС на території королівства. Цей факт нам видався дещо іронічним, адже зовсім недавно на дебатах зі своїм опонентом Ріші Сунаком Ліз Трасс сказала, що готова застосувати ядерну зброю у разі потреби. Цитуємо. «Я вважаю, що це важливий обов'язок прем'єр-міністерки. Я готова це зробити». Кінець цитати.
Коли Ліз була маленькою, її сім'я переїхала до Шотландії. Там вона пішла до школи. У свої дванадцять на рік поїхала до Канади, де їй сподобалася навчальна програма та ставлення до успішності. The Times пишуть, що у школі вона була настільки звичайною, що дехто з однолітків не пам'ятає про неї взагалі. Інші згадують як старанну, трохи незграбну дівчину. Те, що Ліз Трасс стала прем'єр-міністеркою, зараз приголомшило її шкільних знайомих. Тоді Ліз цікавилася соціальними проблемами, наприклад, питанням бездомності, брала участь у фандрейзингових кампаніях для безпритульних та тих кампаніях, що виступали проти ядерної енергії. Мабуть, до них її залучала мама. Як ми собі уявляємо, ніхто б не міг подумати, що тінейджерка Трасс у майбутньому стане впливовою членкинею консервативної партії. Після школи політикиня вступила до Мертон-коледжу Оксфордського університету, де вивчала філософію, політику та економіку. Там і з'явилися її перші політичні прагнення. Ліз Трасс, молодої жінки, для якої не існувало сумнівів у собі, яка пристрасно боролася за своє місце і здавалася на диво несприйнятливою до критики. Студенткою пані Трасс була активною членкинею Ліберально-демократичної партії, президенткою ліберальних демократів Оксфордського університету та членкинею Національного виконавчого комітету ліберальної демократичної молоді та студентів. До консервативної партії прем'єр-міністерка доєдналася вже після закінчення університету у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді ж вона почала працювати у компанії Shell, а у двохтисячному пішла у компанію Cable and Wireless, де доросла до посади економічної директорки, а у дві тисячі п'ятому році звільнилася. Паралельно із розвитком професійної кар'єри вона також займалася політикою. Декілька разів брала участь у місцевих та загальних виборах, які програвала. Але у дві тисячі шостому була обрана радницею від Елтем Саут на виборах до міської ради Лондона в Грінвічі. Ліз Трасс працювала на різних урядових позиціях: парламентська заступниця державного секретаря в Міністерстві освіти, міністерка з питань довкілля, продовольства та сільського господарства, державна секретарка юстиції, головна секретарка скарбниці, секретарка з міжнародної торгівлі, міністерка закордонних справ. бі бі сі пишуть, оскільки Маргарет Тетчер, як перша жінка-глава уряду Сполученого Королівства, була дуже яскравою та знаковою, то доля усіх британських політикинь проходити через порівняння із «Залізною леді». Це прізвисько пробували застосувати і до Терези Мей, яка була прем'єр-міністеркою з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Їй не пасувало, а от Ліз Трасс більш схожа до Тетчер і не соромиться про це делікатно нагадувати. Чотири роки тому вона написала колонку для шотландської газети «Скотсмен», яку почала зі згадки, як у сім років у своїй першій школі в Шотландії була в ролі Тетчер на дебатах. Фотографії на танку у Східній Європі, синя блуза на дебатах.
Це все британська преса розцінює як алюзії на Тетчер. Колеги Трасс розповіли бі бі сі, що політикиня самостійно вибудовує свій публічний образ та сама веде свій інстаграм. Щодо політичних поглядів, то як ти можеш зрозуміти з історії її дитинства, підліткового віку та студентства, Трасс змінювала свої ідеологічні позиції, поки дійшла до тієї, яку поділяє зараз. Класична торі, права лібералка, з тих, що за свободу особистості та свободу підприємництва. The Times про неї писали. Принаймні в очах її прихильників вона – спадкоємиця Маргарет Тетчер і Рональда Рейгана, яка знижує податки. І як ми розповідали в попередніх випусках, коли Джонсон тільки пішов у відставку, позиція Сполученого Королівства щодо України не зміниться від того, хто очолить уряд. Трасс просто абсолютно точно має достатній рівень русофобії, аби керувати державою стратегічним партнером України. Її цитата: «Епоха взаємодії з Росією закінчилася. Нам потрібні нові підходи до безпеки Європи, засновані на здатності до опору, оборони та стримування». Кінець цитати. Ріші Сунак не настільки нас переконав у рівні власної русофобії, ще й мутні історії з Китаєм, про які ми розповідали у сімдесят першому випуску, тому ми вболівали за пані Трасс. А от британське суспільство, звичайно, інші моменти цікавили. Головною темою передвиборчих дискусій між Трасс та Сунаком була економіка. Вони представляли дуже різні позиції. Він пропонував підвищення податку на охорону здоров'я та корпоративного податку, а вона обіцяла їх знизити. Серед інших обіцянок політикині ще провести загальну ревізію державних витрат, створити інвестиційні зони зі спрощеними правилами та вимогами до фірм. Вона не підтримала ідею своїх колег обкладати податком та обмежити продаж шкідливої їжі та напоїв, бо досить. Уряд не повинен наказувати людям, що їм їсти. Сунак, який раніше був міністром фінансів, про оподаткування говорив, виходячи з того, які надходження потрібні бюджету. І от у випадку з реалізацією ідей Трасс цілком можливо, що скарбниця недоотримає. Політикиня впевнена, що бюджет впорається. Для неї важливішим за це є принципи. І от щодо принципів цікаво. Її критики стверджують, що взагалі не зрозуміло, чи має вона хоч якісь принципи, чи просто підтримує те, що зручно та вигідно підтримувати, а від цього часто змінює погляди. Так, наприклад, було з Брекзитом. Спочатку вона була проти, а потім сказала, що змінила думку. Трасс гнучка. Втім, цінність свободи особистості та свободи підприємництва – те, на чому вона наполягала завжди. З явних слабких сторін політикині вона не дуже вправна ораторка, як для британської політики. Якщо немає заздалегідь підготовленої промови, то є ризик, що щось може піти не так. Її перший телевізійний виступ десять років тому був катастрофічним. І в контексті цієї особливості Трасс нам видалося цікавим, як вона готувалася до дебатів, зважаючи на їхню вагу у Сполученому Королівстві. Про це написали Політіко. Для підготовки до вирішального раунду дебатів її команда орендувала у футбольного клубу «Порт-Вейл» Зал, що вміщує п'ятнадцять тисяч місць. Двоє найнадійніших асистентів Трасс почергово грали роль Сунака. Ще один колега виконував роль фактчекера у реальному часі, адже самі дебати відбуваються у прямому ефірі. Ті, хто близький до Трасс, кажуть, що така підготовка дозволила політикині почуватися набагато впевненішою, ніж під час попередніх раундів дебатів. Це дозволило їй розслабитися, і у прямому ефірі Трасс була спокійною та сталевою перед обличчям галасливого та дуже збудженого Сунака. Окрім того, Трасс висувала зрозумілою мовою тези про зниження податків. Чи популізм? Так, але це сподобалося виборцям, і вона перемогла. Це, власне, і є суть виборів. А от далі вже починається робота як прем'єр-міністерки. Ти вже, мабуть, читав або читала, що першу розмову в цьому статусі Трасс провела із Зеленським, другу з Байденом. Ох, цей таймлайн. Є такий неформальний термін «особливі відносини». Його часто використовують, щоб описати політичні, культурні, дипломатичні, військові та історичні відносини між Сполученими Штатами Америки та Сполученим Королівством, а також між їхніми лідерами та лідерками. Вперше його використав в одній з промов Вінстон Черчилль у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Здається, що зараз у нас період, коли Україна та Сполучене Королівство вибудовують свої особливі відносини. Сподіваємося, що їхня історія буде такою ж тривалою, як і в британсько-американських. До слова, багато хто відзначає, що особливий період цих особливих відносин між США та Сполученим Королівством був тоді, коли державами управляли Білл Клінтон та Тоні Блер. Про це у дві тисячі десятому році навіть відзняли фільм. Його так і назвали «Особливі відносини». Клінтона зіграв Деніс Квейд, а Блера – Майкл Шин. До речі, останній тричі в кіно грав роль Тоні Блера. Будеш мати вільний вечір, можеш глянути. Ми його не бачили, але маємо у списку до перегляду. А повертаючись до Трасс, то одна з найбільших бентег британського суспільства, як і чи не всіх європейських країн, це енергетична криза. У Сполученому Королівстві це питання почало набирати гостроти ще раніше, у зв'язку з інфляцією. Нещодавно на Financial Times був великий матеріал про роботу благодійних організацій, які надають соціальну підтримку. Одна з них має магазин, що пропонує продуктові набори за символічну оплату. Керівник цієї організації відзначає, найпомітнішою тенденцією за останні місяці було зростання в геометричній прогресії кількості працевлаштованих людей з сім'ями, які направляються до благодійного магазину. На це впливає, зокрема, зростання цін на енергоносії. У серпні підняли обмеження на енергоспоживання на вісімдесят відсотків. Це означає, що середній річний рахунок підскочить до трьох тисяч п'ятсот сорока дев'яти фунтів стерлінгів із жовтня. Це спричинено різким зростанням оптових цін на газ із наближенням зими. чотири з половиною мільйони переважно бідніших домогосподарств, які використовують лічильники передоплати, мають вищий ліміт і повинні платити наперед, а не розподіляти свої витрати за допомогою прямого дебету протягом року. Для багатьох це означатиме вибір між обігрівом помешкання та іншими базовими витратами.
Є припущення, що буде багато проблем зі здоров'ям і раптових смертей серед людей похилого віку. За прогнозом на січень, середні рахунки становитимуть половину середньої державної пенсії. І це, зокрема, один з пунктів, за що критикують Ліз Трасс. Зниження податків, яке досі було в центрі її політики щодо вартості життя, безпосередньо впливатиме на соціально вразливі верстви населення. Подивимося, які рішення будуть прийматися та до яких наслідків вони призведуть. Але ще декілька слів щодо енергетичної кризи. Думаємо, і тобі доводилося бачити, як в соціальних мережах та медіа знаходяться ті, хто в усьому звинувачує Україну. Це стосується як середньостатистичних користувачів та користувачок інтернету, так і людей з великими аудиторіями. Читати це і сумно, і дратує. Нам сподобалося, як на такі закиди відповіла перша леді Олена Зеленська в інтерв'ю для бі бі сі. Цитуємо. Розумію, що ситуація важка. Хочу нагадати, що коли у світі відбувається підвищення цін, це саме відбувається і в Україні. У нас також усе дорожчає, але водночас у нас вбивають людей щодня. У своїх соціальних мережах вона також додала: «Вважаю, що не можна знецінювати нічиї проблеми. Друзі України мають право хвилюватися про свої рахунки, але це і є прояв російської агресії, економічний вимір цієї війни. Саме це я маю на увазі, коли кажу, що агресор напав не лише на Україну, а й на решту світу. Наші міста ворог бомбардує, на міста Є С і Великої Британії він впливає економічно». Кінець цитати. Здається, максимально чітко. Весь цивілізований світ зараз в одному човні. Український човен ще й обстрілюють, але й ми насипаємо у відповідь. Важко всім, але мусимо триматися і чинити опір як збройній, так і економічній агресії Росії. Якось зовсім на сум ми повернули. Не хочеться тебе залишати вранці з таким настроєм. Давай щось миле додамо. Про Бориса Джонсона. Тобі ж цікаво, чим наш національний улюбленець буде займатися після відставки? бі бі сі випустили матеріал з декількома припущеннями. Цитують Ендрю Гімсона, офіційного біографа Джонсона. Колишній прем'єр-міністр не та людина, яка поїде у сільську місцевість, щоб працювати на благо місцевої церкви та жити у безгрішному забутті. Найбільш ймовірно, Джонсон повернеться до журналістики, адже загалом цю справу він покинув буквально за декілька днів до того, як заступив на посаду глави уряду. Йому платили двісті сімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів на рік за написання щотижневої колонки для Daily Telegraph. Тому ми будемо моніторити, чи з'являться матеріали авторства Джонсона і в яких медіа. Також, як це звично у західних демократіях, політик може читати публічні лекції. Так роблять багато глав держав, що пішли у відставку чи завершили свої терміни. Можливо, він напише нову книгу. До речі, а ти читав чи читала його попередні роботи «Омріяний Рим» та «Фактор Черчилля. Як одна людина змінила історію». Ми ще не читали, тому будемо вдячні, якщо поділишся своїми враженнями.
Варто братися чи ні? Щось ми сьогодні так багато всього розповіли і про Ліз Трасс, і про проблеми Сполученого Королівства, і про Джонсона. Насправді ще багато чого хотілося би оповісти. І про їхні ритуали, і про склад кабінету Трасс, і ще покопатися в соціальних проблемах. Але у такому разі ранкове допіо триватиме годин вісім. В ході цього всього відбудеться five o'clock tea, а потім і вечірнє розе. Тому рухаємося до завершення. Стільки до ранкової кави. Про події стисло. У вівторок тисячі людей вийшли на мітинг у найбільших містах Індонезії, вимагаючи від уряду скасувати перше за вісім років субсидоване підвищення цін на пальне. Воно відбулося на тлі стрімкого зростання інфляції. Протести почалися після того, як у суботу президент Джоко Відодо заявив, що у нього іншого вибору немає. Він мусить скоротити субсидії та дозволити цінам на паливо піднятися приблизно на тридцять відсотків. У вівторок країни Перської затоки попросили Netflix видалити образливий контент із потокового сервісу, вочевидь маючи на увазі програми, які показують геїв і лесбійок. У спільній заяві, опублікованій від імені Комітету Ради співробітництва Перської затоки, говориться, що такі програми суперечать ісламським і суспільним цінностям і принципам. Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати також опублікували заяву через свої відповідні уряди. Вони разом із Бахрейном, Кувейтом, Оманом і Катаром складають Раду шести націй. Хоча у заяві не було уточнень, державне телебачення Саудівської Аравії також транслювало інтерв'ю з жінкою, названою консультанткою з питань поведінки. Вона описала Netflix як офіційного спонсора гомосексуальності. У вівторок вранці на східному узбережжі Південної Кореї стався тайфун. Швидкість вітру сягала ста сорока трьох кілометрів за годину. Евакуйовано чотири з половиною тисячі осіб. вісімдесят дев'ять тисяч сімей залишилися без електрики. В Ірані за звинуваченням в поширенні розпусти на землі і торгівлі людьми були засуджені до смертної кари дві жінки. Правозахисні групи розповсюдили в соціальних мережах фотографії двох жінок, заявивши, що вони є ел ге бе те-активістками і в приписаних злочинах невинні. Reuters, які повідомляють цю новину, не змогли перевірити правдивість інформації та фотографій. Офіційне інформаційне агентство Ірану ай ар ен ей в свою чергу написало, цитуємо, «Всупереч новинам, опублікованим в інтернеті, засуджені обманювали та вивозили молодих жінок і дівчат з країни, обіцяючи їм можливість отримати освіту та роботу. Це призвело до самогубства кількох осіб». Варто звернути увагу на термін поширення розпусти на землі. Іранська влада використовує його для позначення широкого кола злочинів, у тому числі тих, що стосуються ісламської моралі. У березні верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї описав гомосексуальність як частину моральної депривації, широко поширеної в західних цивілізаціях. Тож, цілком ймовірно, ел ге бе те-активісти та активістки можуть підпадати під цей злочин, що, безумовно, дуже сумно.
У Чилі пройшов референдум щодо проєкту нової конституції. шістдесят два відсотки громадян та громадянок проголосували проти. Наразі в країні залишиться конституція, прийнята за Піночета. Уряд має намір взяти до уваги відгуки суспільства та доопрацювати проєкт. У понеділок президент Німеччини попросив вибачення за те, що його країна не захистила ізраїльських спортсменів і членів команди, які були вбиті п'ятдесят років тому на Олімпіаді в Мюнхені. Тоді палестинці з угруповання «Чорний вересень» взяли в заручники членів ізраїльської олімпійської збірної. одинадцять ізраїльтян, німецький поліцейський і п'ятеро палестинських бойовиків загинули після протистояння в олімпійському селищі та сусідньому аеродромі Фюрстенфельдбрук. Компанія Google Alphabet інкорпорейтед запускає рекламну кампанію, щоб запобігти формуванню громадської думки про українських біженців, які втекли від російського вторгнення через поширення дезінформації. Серія дев'яностосекундних відеороликів у Польщі, Словаччині та Чехії має на меті навчити глядачів, як уникати маніпулювання. Ось і все. На сьогодні все. Ми вже маємо план, що розповідатимемо тобі у наступному випуску. Будуть історії про те, як Ісламська держава використовує ен еф ті, а багатовіковий ірландський монастир використовує екологічну енергію та стале землеробство. Сподіваємося, ти вже у передчутті. Почуємося! Ранкове допіо – це огляд новин від Освітнього центру з прав людини у Львові. Про все, що дійсно має значення, ми тобі повідомимо. Щотижня у понеділок, середу та п'ятницю. Можна читати, а можна слухати. Шукай у Telegram, на SoundCloud, Google та Apple Podcasts.